А чи знаєте ви про копа-блогера? Знайомтесь. Гера Назарій Васильович. Другий батальйон, перша рота. Вперше з'явився на екранах у дві тисячі двадцятому році на каналі Ланка.
Я, коротше, давай, все, давай, не, не будемо конфлікти якісь створювати.
Давайте тако, дивіться. Так, я просто до чого я питання задаю.
Ну.
Тут постійно стаціонарний пост якийсь відбувається, ви розумієте?
Ну ми тут, ми тут не стояли, ми от тільки що під'їхали,
Що це за телефон?
Мій телефон.
А для чого ти мене знімаєш на свій телефон?
під'їхали, туди сюди зупинили водія.
Знімають когось інакше, я веду відеофіксацію.
Для чого ти знімаєш?
А я не можу?
То в тебе є бодікамера, яка затверджена наказом.
А я можу і на телефон, я можу і на телефон.
Хто тобі таке сказав?
А хто сказав, що я не можу?
Не можеш, ти посадова особа.
Чому? Хто таке сказав?
Пушкін сказав таке.
Ну добре, все, давайте,
Пушкін сказав, ну я можу Пушкіна не слухати.
Да. Посвідчення службове. Нагрудний жетон де твій?
Мій?
давайте не будемо.
Тут порушення форми одягу.
О, це вам так здається. Що, Руслан? Будь ласка, ознайомлюйтесь.
Посвідчення службове приділяє? Ну, ти бачиш, ти його тримаєш?
Ну, а ви можете камеру забрати.
Ну, я не хочу в даній ситуації.
Ну, і я не хочу вам показувати на камеру.
Та як ти телефоном мене знімаєш?
На камеру не хочу показувати.
Ну, тебе зобов'язує, це закон України про нас поліції.
Що зобов'язує? Що ви на камеру знімали моє посвідчення?
Так, так.
Де є таке написано?
Ну, там не заборонено, а все, що в нас в державі не заборонено, все дозволено.
Ну, а я і не зобов'язаний дозволяти.
Забери свій телефон від мене.
Не хочу, не рух.
Телефон свій забери від мене.
Розіб'єте телефон, зараз слідчі буде.
Телефон забери свій від мене.
Не хочу. Я хочу, щоб знімати.
Яцьків Віктор Вікторович, інспектор до двадцять четвертого.
Напад на поліцейського?
Ти взагалі тут до мене зараз нападаєш.
Чим я нападаю? Телефоном?
Ну а чим?
І що, ти обідався? Ну підеш поплачеш вечором вдома.
І що, це нормальна поведінка зараз у тебе поліцейського чи що?
Жінці. А що, ненормальна поведінка? Ненормальна поведінка, питаюсь.
Яке тебе звання?
Погано бачиш?
Ну погано, тому що в тебе якась форма одягу ліберна, розумієш?
Ну дивись, дивись.
Телефон виключи свій.
Ведро з болтами своє.
Телефон виключи.
Ні, не хочу.
Чому?
Їдь звідси.
А чого я маю за це їхати?
Ти ж бачиш, Руслан, що тут люди взагалі тобі не раді. Можеш їхати.
Та мені на те, що ти мені не радий. Я тобі говорю, телефон забрав і пішов геть звідси.
Ти мій телефон не рухай.
Що він робить, інспектор?
Що ти робиш?
Ну, давайте не будемо створювати
Що ти хочеш?
Ну, ну що, це нормальна поведінка зараз, чи що ви вважаєте, інспектор?
конфлікт.
Руслан,
Маємо то.
Ну, це нормальна поведінка поліцейського, тако брати телефон мене знімати.
ти нормальна людина, така як ти.
Ближче підійди.
О, бачив?
Ну, подивишся на себе, добре?
Ну. Подивишся на себе.
Угу.
Після цього випадку досвідчені блогери вирішили подарувати новому блогеру професійну камеру та провести майстер-клас.
Про е, нового першого блогера е, серед поліцейських, першого в Україні єдиного, е, Назарія Гери, е, співробітника Львівського управління патрульної поліції. Ну, Назік пішов далі. Йому мало ж цього було. Він створив YouTube канал. От і о, я вже підписався. І виклав це відео. А, причому в описі відео зазначив персональні дані а, Руслана. Як ми їздили до Львова, його шукали, як він тікав, е, так і не захотів отримати наш презент. Ми ж йому підготували подарунок.
Я шукаю одну людину.
Капітан поліції Васильчик Олександр.
Ні, дякую вам гарно.
А кого шукаєте, може, вам підкажемо?
Блогера, блогера юного в формі працівника поліції.
Кого? Блогера?
Да, юного блогера в формі працівника поліції, от шукаємо його.
Може, він сьогодні шукає?
Заступив він сьогодні.
Ага.
На жаль, не приїхав сюди.
Я зрозумів. То <laughs>
<laughs>
Це не той район, тому його тут немає.
рейд зробили.
Ну а як, якщо він, то він хоче популярності, ми йому подарок привезли, хочемо навчити дещо. Чи він хоче вступати в наші ряди?
А що за подарок?
Камеру?
А, камеру?
Кам? Ну, звісно, да.
Якусь класну.
Ну нормально то.
чотири ка ейч ді.
Я не можу знати, які блогери. У мене таких випадків тут немає.
Гера Назарій.
Гера Назар, та просто супер канал створив.
Дивіться.
Ми йому подарок привезли.
Іван, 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 Іван Іванович.
Давай.
Мета вашого приїзду і пошуків Гери Назара, я так поняв.
Співпраця з поліцією. А, Гери Назара?
Ну ви тут роз, роз, розказуєте про його місце проживання і це.
Ми йому подарок привезли. Я особисто, я особисто привіз йому подарок.
Так. Ну,
Він створив YouTube канал. Перший поліцейський в Україні, який створив YouTube канал.
ну я чесно, я його ще не бачив.
Ну я вам кажу.
В чому проблема іменно в тому YouTube каналі?
Там не, ми хотіли, ну, трошки під... Ми, як, ну, він називає блогерів нас.
Угу.
Ну, і ми, як уже такі досвідчені блогери, він взув досвідчений.
Угу.
І ми йому хотіли дещо підказати, що телефон, коли знімаєш, не так треба тримати, а так. Так краще картинка, більше розширення, легше монтувати. Але він пише, що не монтує. Тому ми йому привезли таку класну камеру.
Угу.
Хочемо реально подарувати. Ну, перший блогер.
Давайте, ви е, хто? Ви адвокатське об'єднання, хто ваші ваші.
Хто телефонує, якраз напарник Назара. Ми стоїмо, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Проходить півгодини, ми вдруге на сто два мали вже відреагувати. Очікуйте. Ну, от ми чекали, чекали. Відбулося що? Вони зайшли з цієї сторони автостанції, побачили нас, розвернулися і просто почали тікати. Я вам чесно слово кажу, ми це не зафіксували, ну не були готові до такого розвитку подій, що поліцейські, які там герої, тьфу, не хочу їх називати поліцейськими, оці от, оце от чудо побачить нас і дасть на ногу. Ну, десь так. Ми зрозуміли, що його вже не знайдемо, воно десь сховалося, притаїлося. Скільки би ми не шукали, в якій частині Львова ми не були, ніде не могли його знайти. Перевіряли всіх поліцейських. Назік, камера стоїть, вона у Руслана Ланкара. В будь-який час можеш під'їхати і її забрати.
Та в січні дві тисячі двадцять другого року коп-блогер опубліковує знову власне відео відзнятого під час служби. Відео одразу опубліковують деякі засоби масової інформації та соціальні мережі. Матеріал також з'являється на каналі копа-блогера.
А, все, добре, все, я передзвоню.
А, хлопці, ще раз добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Евакуйовуємося десять машин.
Добрий день.
Машину евакуйовуємо.
Скажіть, будь ласка, ви депутат міської ради? А що ви собі, а що ви дозволяєте собі так паркуватися?
Евакуйовуємося десять машин.
Скажіть, будь ласка.
Сюди, дивіться, знімайте в другу сторону.
Скажіть, будь ласка, що ви дозволяєте себе тако?
Зні- Знімайте в другу сторону.
Ні, я буду знімати сюди.
Ні, ні, сюди зніміть, будь ласка.
Ні, я сюди буду знімати. Скажіть, будь ласка, чому ви отако паркуєтеся?
А що ви так припаркувалися?
Ви депутат міської ради, я розумію, так? Що ви собі дозволяєте таке?
Ти читаю телефон.
Ні, я не виключу.
Зніміть.
Ні, я буду знімати депутата міської ради, який не вміє паркуватися нормально.
Вам більше немає чого що робити, так?
Порушників ловимо. Так, так.
Порушників ловити, так? Щось бачу, ви чіпляєтесь тільки окремих порушників.
Порушників? Порушників тільки.
Порушників?
Так.
Цілий тротуар стоїть.
Тільки порушників. Ну почнемо з депутатів поки що, так?
Ні, ні.
Нехай депутати показують приклад свій.
А тепер ми знімемо. Покажіть, покажіть. Дивіться. Ні, ні, дивіться.
Нехай депутати показують приклад свій.
Е, а тепер ми знімемо, а тепер знімемо наше, а тепер ми знімемо наше відео.
Показують приклад, як треба у Львові.
Не, не перебувайте, дайте своє лице.
Ні.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
У мене лице. Це ви тільки що його бачили?
Посвідчення своє покажіть.
З ним ознайомились?
Ні, я його не бачу. Ні, я не ознайомився. Покажіть.
Будь ласка, зараз покажу.
А тепер ми е, розкажемо людям історію.
Покажіть ще своє службове посвідчення депутата.
Та ну помов...
Покажіть.
помовчіть, будь ласка, помовчіть, будь ласка.
Ні, покажіть.
Е, тепер ми зараз розкажемо ситуацію.
Будь ласка, дивіться, ознайомлюйтесь.
Ці два поліцейські е, сьогодні, коли ми...
Ознайомлюйтесь.
Ні, ні, ну то покажіть.
Ні, на камеру я не показую.
Ні. Чому на камеру ні?
Ознайомлюйтесь, тому що я не хочу.
Що значить ви не хочете?
Я не хочу.
Я хочу, я не хочу.
Хочу, не хочу.
А тепер ми розкажемо ситуацію.
Покажіть своє службове посвідчення депутата.
Тепер я не зобов'язаний вам нічого показувати.
Покажіть. Не зобов'язаний, я не зобов'язаний вам на камеру показувати.
Е, дивіться, тепер ми розкажемо ситуацію.
Угу.
Сьогодні ми їхали на е, святкування річниці е, дня народження е, Степана Бандери, провідника української нації.
Так. Так.
Е,
І стали з порушенням правил дорожнього руху, що заважає пішоходам.
було... Чому перебуваєте?
Не залишили два метри для людей.
Їхали ми сьогодні
Люди з колясками, з дітьми ходять, а вони не залишили.
по вулиці Яні
Пішохідний перехід. Дивіться, як паркуються депутати. Ось, пішохідний перехід. Де мають люди ходити? Де мають люди ходити? Скажіть мені, який ви приклад подаєте?
і нас догнали.
Який ви приклад подаєте?
Е, після, після того, як нас догнали, ми зупинились. Е, нас е, на питання причини зупинки сказали, що е, не горів задній фонарь і ми не були прищіпнуті. В кінцевому результаті е, ці чоловіки е, з порушенням протоколу і процедури е, заставили нас е, дихати в драгер. Ну, е, драгер показав, звісно, що це є по нулям. Нам ситуація не сподобалась, і ми е, звернулись на сто два і зробили е, звернення про перевищення повноваження працівників поліції. Буквально за п'ятнадцять хвилин до мене передзвонила моя дружина, яку аналогічно зупинили ті самі хлопці, і ми дали повторну скаргу.
Роман Ігорович, відносно вас буде, від вас буде розглядатися, буде розглядатися справа про адмінправопорушення, а саме
Зараз після е, святкування е, Після е, відзначення е, річниці е, дня народження Степана Бандери ті самі хлопці прилетіли сюди на вулицю, на вулицю Степана Бандери, дістали телефон і влаштовують цирк. Отак працюють наші працівники поліції.
Отак церкви влаштовують наші депутати, обранці. На наступний раз добре дивіться, кого ви обираєте. Отаких порушників, наглих людей, які не вміють нормально себе поводити.
Якісь
Що ви неадекват.
ми будемо клопотати про адекватність працівників поліції і то, як ви, ну, працюєте.
Будь ласка, клоп... клопач... клопоч. Бажано зразу напишіть рапорт на своє відсторонення, бо, чесно слово, такі люди не, пов... люди, люди не повинні бути депутатами.
Цікава у вас професія.
Дуже цікаво.
Замість того, щоб займатися корисними справами, зараз їздити
Це корисна справа. Дуже корисна справа, щоб люди не паркувалися отак. А не, а не підійшли би, то взагалі би був евакуйований автомобіль.
до яких ми її підвести. Машина припаркована була на п'ять хвилин.
Так. На п'ять хвилин.
Перепрошую.
Угу.
Ви коли сюди приїхали?
Півгодини назад. І машина вже тут стояла, так.
Півгодини назад приїхали. Ви нас півгодини тут тримаєте зараз.
Півгодини вас ніхто не тримає.
Замість того, щоб займатися, ловити злочинців, займатися справами, а не стояти біля одної машини.
Ходіть до нас в поліцію, покажете, як злочинців ловити.
Це не є моя робота, у вас це ваша робота.
Ну і це дуже добре. І не розказуйте мені, як я повинен виконувати свою роботу.
Ви не розказуєте, ви провокуєте?
Тому що я хочу.
Кого ви провокуєте?
Кого я провокую?
Ви маєте камеру національної поліції.
Вас мій телефон провокує?
Знімайте, будь ласка, неї.
Вас мій телефон провокує?
Так, мене провокує. Я не хочу, щоб мене зараз знімали.
Яким чином? Я не знімаю, я веду відеофіксацію.
Займайтеся, ведіть телефон, займайтеся відеозйомкою.
Не треба мені розказувати, що я маю робити. Займайтеся своєю справою.
Я займаюся, я
От і займайтеся. Все, не виказуйте мені, що я маю робити. Стидно за вас. І за вашу поведінку.
Слухайте, йди з тим телефоном.
Не хочу.
Що значить я не хочу?
Ти публічна особа, я, я можу вас знімати. Щось не так? Щось не так?
Ну, як проходить час роботи поліції?
Ні, ні, знімай, знімай.
Пане, пане Хай люди побачать, які в нас депутати.
О, ви, ми вас наняли, ви, є, ви на наші податки працюєте.
Поліція, добрий день.
І ви тут стоїте, знімаєте відео.
Ви, пода... ви максимум за свої податки можете комуналку хіба платити.
Та вас нехай виходить, які я податки плачу.
Та ви що? Ну і ви мені не розказуєте, що ви мені зарплату платите.
Економіст.
Дивіться, вулиця Степана Бандери, е, місто Львів. Е, ми приїхали, припаркувалися з порушенням правила дорожнього руху.
Чому? Не вміє паркуватися нормально.
Ні, ну зазнимкуй мене, будь ласка.
В інтернеті обов'язково буду скидати. А що це ваш помічник, та?
На, на фоні номера.
Ви теж з міської ради?
Ні. Ні, я прохожа людина, в мене.
Прохожа людина. Ви разом з ним за...
Та, в мене мені цікаво.
в машині сиділи.
Ні, мені. Ну і що?
В машині сиділи разом з ним?
Та, мене людина просто підвозила.
То ви його помічник, може?
Ні, не помічник може, ні, ні.
Не помічник, ні?
Та, мене людина просто підвозила.
То ви його помічник, може?
Ні, не помічник може, ні, ні.
Не помічник, ні?
А що, не повезло чи що?
Припаркувалися, бо привезли інваліда. Припаркувалися, щоб можна було ближче підійти. Враховуючи той факт, що тут припарковано десять машин, е- і ми зараз вже збиралися людину звідси відвозити, але ми заважали.
Чому ви, а що людина вийшла, чому вони далі не перепаркувалися?
Бо ми зараз прийшли сюди від'їжджати.
Людину можна було висадити і самому припаркуватися в правильному місці. І не показувати погані приклади для інших людей.
Номер посвідчення ваш.
Зніміть, будь ласка, людину, яку ми привезли.
Ні, я хочу знімати депутата міської ради, який,
Номер посвідчення ваш.
Ви зніміть, ви, ви зніміть людину.
який погано паркується. Ні, я хочу вас знімати, не він був за кермом.
Ну і що, я маю право знімати.
Знімати ви не маєте права.
Добре, покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. Гера Назарій Васильович.
Так.
три нуль нуль нуль
Ну, дивіться.
Угу.
три нуль нуль шість.
Ви мене штрафуєте, що це от що це за зйомка?
Дякую. Добре, дякую.
Ви мене, ви мене штрафуєте.
А чого боїтеся мене заблокувати?
Ви мене оштрафуєте.
Чи ви не знімаєте? Чи ви провокатор якийсь може?
Я людину привіз пам'ятника Бандери.
Я, я хочу знімати людину, яка паркується, нормально не
Зніміть цих, зніміть
Так.
паркується.
десять машин, які отам.
Людина привезла інваліда на протезі.
Добре, ви вийшли, а він
Як вас ще раз, як, як вас ще раз звати, скажіть, будь ласка?
Роман Ігорович, так? Назарій Васильович.
Назарій Васильович, фамілія?
Гера.
Місто Львів, вулиця Шевченка,
Куди ви вже їдете? Та зачекайте ще
є?
По своїй роботі.
пару хвилин. По якій роботі ви їдете?
А вас, певно, хтось буде питатися, куди я маю їхати.
Почекайте, хлопці, куди ви тікаєте?
<laughs> Я хто куди втікає. Ми роботу зробили. Водій притягнутий до адміністративної відповідальності. Все.
На камеру.
На цьому і все.
Ходив на камеру, познімав двадцять хвилин, це твоя робота була вся, так?
Так, так, так.
На свій особистий телефон ти походив, познімав.
Так. Так.
І зараз ти вже кажеш, що в тебе є робота їхати.
Так. Я роботу свою виконав.
Яку ти роботу виконав?
Водій притягнутий до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
Яку ти роботу свою службову виконав? Ти нічого не робив, ти ходив просто на телефон знімав, свій напарник знімав.
Притягнутий, питаюсь, я питання задав. Притягнутий?
Знаєш, ти якийсь курок, ти ну, провокатор.
Ну. Дивіться, обзивається депутат міської ради. Як ти маєш таку совість, а? Як, як ти взагалі в міську раду попав, чоловіче?
Ти тільки стояв. А ти як почав попав в патрульну поліцію?
Як?
Ти присягу приймав.
Скажіть, от як?
За що ти приймав присягу?
Людей придурками називати? Мене придурком назвав? Поліцейського?
Я тебе придурком назвав?
Чоловіче, ти розум маєш?
Поліцейський. Хто сказав, що ти
Ти провокатор.
Я провокатор.
поліцейський?
Ти провокатор.
А ти, а ти провокатор.
Хлопці, зачекайте, куди ви тікаєте вже?
Що ви так людей обзиваєте? Ну скажіть,
Ні, ну а для чого ви тим займаєтеся зараз, що ви робите?
чим займаєтеся?
Ви з бірок приїхали сюди. Для чого ви сюди приїхали?
Що ви так, що ви таке говорите?
Для чого ви сюди приїхали?
Я щось вас не розумію.
У вас є зараз наряд тут бути, скажіть, будь ласка.
Я вас не розумію.
Як ви мене не розумієте? Я що не українською мовою з вами розмовляю.
Не тикайте на мене, ви що, ви що горілку пили, від вас якісь
Який перегар від мене чути?
Перегар чути, не, не, не дихайте на мене.
А від вас може так само перегар чути.
Не дихайте. Ну, я прошу, не дихайте на мене, приємно би, людина перегаром.
Ну давайте я дихну вам драгер, візьмемо свідків, давайте перевіримо, чи від мене чути, чи від мене не чути.
Не, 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 а нащо мені цей, нащо мені цей, нащо мені, що ви дихали драгер?
Ви з чого висновки робите, що від мене чути?
Ви чули? Та бо я чую запах від вас.
Який запах ви чуєте?
Ті депутати дозволяють.
Ну то давайте, давайте проведемо процедуру і перевіримо, чи від мене чути, чи не чути.
Назар, їдемо.
Назар, їдемо. Куди їдете, хлопці?
Ну, це вас хай не цікавить.
Куди їдете? В інше місце ловити ще займатися провокацією?
Це, це, це вас не цікавить, куди ми їдемо.
Чи в бірки назад вертаєтесь?
Це вас хай не цікавить, куди ми їдемо.
Ну так чи як не цікаво? Ви зараз при службовому обов'язку. Та ні, ще
Дивіться, депутати міської ради перекривають поліцейський автомобіль. Що це відбувається? Що це відбувається? Та ви чекайте, мені не потрібно чекати.
Так само були тут.
Та зачекай, от перекрили дорогу.
Перекрили дорогу, звичайно,
Депутати перекривають дорогу поліцейським, ви розумієте?
безсовісні.
Безсовісні ви.
Ганьба
Ганьба таким людям і таким депутатам, і таким помічникам їх.
Ганьба таким поліцейським.
Людям і таким депутатам.
Ганьба вам, хлопці, ганьба. Ганьба вам. Приїхав, виклав, склав один штраф на окрему машину, ще стоїть двадцять машин. Він машини не рухає. І от зараз він хоче їхати.
Куди ти їдеш? Дивіться, перекривають дорогу. Перекривають дорогу.
Телефоном ви керуєте.
Перекривають дорогу.
Як ви керуєте з мобільним телефоном?
Не кидайся мені під
Ви не маєте права.
Як він з мобільним телефоном керує?
Як ти за керуєш? Ви правила дорожнього руху читаєте. Правила дорожнього руху читаєте.
Дозволяється, дозволяється.
Скажіть, будь ласка, чому ви кричите?
Тому що ви порушуєте правила дорожнього руху.
Ви депутата міської ради захищаєте?
Ні. Я захищаю закон. Я громадянин від...
Який ви закон захищаєте?
Я не телефоном в руках.
Ви захищаєте депутатів! Депутатів захищаєте, які безпреділом займаються.
Чому ж ти боїшся мене протезом заснимкувати?
Я його заберу звідси.
От порушує наша поліція правила дорожнього руху з телефоном зараз, він, він за кермом.
За, за кермом, за кермом з телефоном.
Якщо ви не дасте свою фізичну силу, вас переставлю. Якщо ви мені не будете давати Назад.
Смішно тобі, та?
Ні.
Смішно, та?
Я я старший. Якщо ви мені не будете давати проїхати автомобілем, я перекриваю.
Смішно тобі, ну ну, смійся, смійся. Смійся. Там хлопці за тебе вмирають, а ти тут смієшся, займаєшся провокацією.
Тазик, зніми, як він мене штовхає.
Виїжджай! Виїжджай!
Куди ви тікаєте, хлопці?
Я зараз буду писати, що ти мене б'єш.
Відійдіть, відійдіть.
Чого? А чого ви виїхали на тротуар?
Відійдіть.
Люд...
Що ви мені?
Дядьку, відійдіть.
Інваліда!
Давай назад.
Не чіпайте мене,
Інваліда б'є!
Якого інваліда б'є?
інваліда! Чого?
Дивіться, що роблять.
А ви чому стали?
Депутати перекривають дорогу.
Давай всі від'їжджай
Визивай ще одну службу.
Якщо ви
назад.
Куди ви тікаєте,
правопорушення
Всі
хлопці?
фіксували, чому ви
всі від'їжджай
Куди ви тікаєте?
виїхали на тротуар?
назад.
А? Чому ви не стали на проїжджій частині? Ви маєте ніяк не, не той його. Ні, дві, а він з телефоном за кермом?
Телефон поклади, поклади телефон, ти за кермом їдеш.
Блогер.
Ти за кермом зараз. Та він їздити не міг, він якийсь в стані алкогольного сп'яніння.
Та як він буде, як він буде їхати, якщо він телефон в руках тримає? Як ви не, як ви не боїтеся з таким напарником їхати?
Куди ти тікаєте, хлопці? Чого ви так перелякалися? Ногу переїхали.
Добре, що протест, що він наїхав. Мені все одно.
Стати на проїжджій частині, крутити мигати. Самогубством покінчите, не кидайтеся під мій автомобіль. Йдіть кудись.
Так ви не займайтеся провокацією, тікаєте звідси. Куди ви тікаєте? Ганьба!